Проблеми із виплатами додаткової винагороди, коли людина перебуває на лікуванні за кордоном після поранення. Звернувся боєць, лікується, готується до протезування, проходить фізіотерапію, але йому оплачується лише грошове забезпечення без виплати додаткової винагороди. Ми передивилися його медичні документи і виявили, що в нього було амбулаторне лікування. І як не крутити ту 168 постанову, вона не дозволяє оплачувати додатковою винагородою соткою цей період лікування на амбулаторно. І ми звернулися все-таки до Генерального штабу, щоб спустили звернення на частину про те, щоб виплатити йому додаткову винагороду за цей період. Хоча отримали, ну, чітку і відповідь з роз'ясненням, що ні, оскільки постанова не передбачає, то буде лише грошове забезпечення. В зв'язку із цим вбачається за необхідне внесення змін до 168 постанови і все-таки передбачити додаткову грошову винагороду бійцям, які лікуються не тільки на стаціонарі, а й за період амбулаторного лікування. Тому що вижити людині після поранення, в тому числі за кордоном, лише на грошове забезпечення без допомоги рідних, ну вкрай-вкрай важко.